Добрий ранок, Сонік, Мусічка.
Добрий ранок, мамуська, добрий ранок. Давай скоріш випускай, природа кличе, це ж весна вже. Розумієш, та вчора цілий день гуляли, за пташками бігали.
Та бачила я, як ти сидів на даху.
І що? Да, сидів, наблюдав. А я туди не лізла, я по забору ходила.
Теж бачила, Мусічка. Ви шапці, горобці в різні сторони порозліталися і сидите дивитесь далі.
Ой, мамуська, не бурчи. Давай швиденько пішли прапор піднімати. Так хочеться знову на вулицю на горобців подивитись. І, а то що, мамка? Ти що, знов сніг? Знову зима? Що за неподобство? То ж весна прийшла. Муся, йди подивись, що робиться. Давай швиденько прапор піднімемо, і все буде нормально. Весна переможе зиму, правда, мамо? Адже завжди добро перемагає зло. Ну да. А на вулиці все-таки весна, плюс два. Ну, відкривай двері. І прапор у неділю вважаю піднято, а всіх вітаю з тим чудовим, хоча по-зимовому сніжним днем. Теплого дня бажаю, кави смачної, добрих, гарних новин і настрою прекрасного. Всім гарного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока! Муська, Муська, пішли побігаємо по сніжку. Може, вже й не випаде в цьому сезоні. Та йду, йду, мамка, що він хоче від мене? Е, а це що, сніг? А ну-ну-ну. Я побігати хочу по ньому. Мені так подобалось. Але ні, я хочу, щоб була весна, так як вчора за пташками побігати. А всім гарного, чудового вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сонечко, куди ж ти без мене втік? Почекай мене. Всім гарного дня. Бізу, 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 почекай мене.